Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І коли мова заходить про смарт-годинники, більшість одразу уявляють або простий фітнес-трекер, або ж дорогий преміум гаджет. Але HAYLOU Watch 4S зручно розташувався десь посередині. Він виглядає солідно, працює швидко і має функції, які зазвичай зустрічаються у дорожчих моделях. Великий AMOLED-екран, точний GPS з підтримкою 5 супутникових систем, можливість дзвінків, голосовий асистент і тижні роботи без підзарядки. Усе це в одному корпусі. Тому сьогодні розглянемо детально, чи справді HAYLOU Watch 4S здатен стати щоденним помічником і наскільки він відрізняється від звичайних бюджетників. Все це у цьому відео, але перед початком ви ставите вподобайку і підписку, щоб я знав, що контент вам цікавий. Корпус виконаний із металевого сплаву, він приємний на дотик і має акуратну матову обробку, яка захищає від дрібних подряпин та відбитків. Годинник відчувається міцним, але не важким. Вага з ремінцем трохи більше, ніж 60 грамів. Це важливий момент, адже багато смарт-годинників у бюджетному сегменті або занадто легкі й пластмасові, або ж навпаки масивні й незручні. Тут заданий баланс, який підходить і для тренувань, і для повсякденного носіння. Особливої уваги заслуговує обертовий елемент управління – сталева коронка на боковій грані. Вона виглядає стильно і додає годиннику відчуття преміум класу. Клік чіткий, прокрутка плавна, і коли використовуєш її для навігації по меню, розумієш, що виробник зробив акцент не лише на функціональності, а й на тактильних відчуттях. Дисплей захищений склом із легким 2D заокругленням, завдяки чому він виглядає візуально дорожче і приємніший на дотик. Краї скла плавні, без різких переходів, і палець буквально ковзає по поверхні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. А сам екран органічно вписується у корпус. Немає відчуття, що це окремо приклеєна панель. Візуально Watch 4S справляє враження витриманого сучасного пристрою, який легко підійде і для спортивної форми, і до класичного одягу. Ще один плюс – змінні ремінці. Базово у комплекті йде силіконовий варіант, м'який і гіпоалергенний, але при бажанні його можна швидко замінити завдяки стандартному кріпленню шириною 22 мм. Це відкриває можливості персоналізувати годинник під свій стиль від спортивного браслета до більш елегантних шкіряних чи металевих ремінців. У будь-якому смарт-годиннику дисплей відіграє головну роль, адже саме через нього ми отримаємо більшість вражень від використання. У HAYLOU Watch 4S встановлено AMOLED-екран діагоналлю 1,43 дюйми з роздільною здатністю 466 на 460 пікселів. Це означає, що кожен елемент інтерфейсу виглядає максимально чітко: цифри, текст, іконки, все різке і контрастне. Завдяки високій щільності пікселів картинка не розсипається навіть при уважному розгляді зблизька.
А циферблат з великою кількістю деталей виглядає ефектно. Ще один важливий момент – яскравість. Виробник заявляє до 1000 ніт, і на практиці це справді відчувається. Навіть у сонячний день, коли багато екранів згасають, тут інформація залишається читабельною, сенсор реагує моментально, свайпи та торкання виконуються плавно, і це створює відчуття використання дорогого пристрою. Особливо приємно спостерігати плавні анімації, вони не смикаються і не гальмують, що у бюджетному сегменті зустрічається рідко. У годиннику доступно понад 200 циферблатів, які можна завантажити через додаток. Вони різні від класичних стрілочних до яскравих анімованих. Є й можливість встановити власні фото, щоб зробити Watch 4S ще більш індивідуальним. Також підтримується режим Always on Display, коли годинник постійно показує базову інформацію без потреби активувати екран. Зручно у повсякденних ситуаціях, коли хочеться швидко глянути на час. Загалом екран HAYLOU Watch 4S – це один з головних аргументів на його користь. Він не тільки великий і чіткий, а й достатньо яскравий для будь-яких умов. HAYLou Watch 4S – це не просто аксесуар, а багатофункціональний помічник для спорту і здоров'я. Він цілодобово вимірює пульс, рівень кисню в крові, стрес та сон, видаючи зрозумілу статистику і навіть пропонуючи дихальні вправи для зниження напруги. Моніторинг сну розділяє відпочинок на глибокі, легкі та REM-фази, що допомагає реально оцінити якість сну. Для спорту доступно понад 120 режимів тренувань, а вбудований GPS з підтримкою 5 супутникових систем точно фіксує маршрути навіть у складних умовах. Під час занять годинник відстежує навантаження та сигналізує про надто високий пульс, роблячи тренування безпечнішими. Зручні смарт-функції роблять модель повноцінним годинником на щодень. Дзвінки з руки, повідомлення з месенджерів, керування музикою, дистанційний запуск камери, функція SOS і голосовий асистент для швидких команд. Підтримка Bluetooth 5.3 гарантує стабільність зв'язку і миттєву синхронізацію з додатком Haylou Fun, де зберігається вся аналітика і доступні сотні циферблатів. Автономність завжди була одним із головних критеріїв вибору смарт-годинника, адже ніхто не хоче підзаряджати його щодня, як смартфон. У випадку з HAYLOU Watch 4S виробник зробив ставку на великий акумулятор ємністю 400 мАч і результат перевершує очікування. У стандартному режимі використання, коли активні сповіщення, датчик пульсу, відстеження сну та кілька тренувань на тиждень, годинник тримає заряд близько 10 днів. Якщо ж перейти в базовий режим, де вимкнено більшість додаткових функцій і працює лише відображення часу, можна отримати до 18 днів автономності. Повна зарядка займає близько 2 години, що цілком прийнятно для батареї такого розміру. HAYLOU Watch 4S – це універсальний варіант для тих, хто хоче мати стильний годинник на кожен день і водночас отримати розширений набір функцій для спорту та здоров'я. Він підходить і для активних користувачів, які цінують тренування та моніторинг показників, і для тих, кому важливо залишатися на зв'язку та мати зручного асистента на зап'ясті. Це пристрій, який справді можна назвати вдалим балансом між ціною, дизайном та функціональністю. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, маєте щось додати, чекаю вас в коментарях. Ну і звичайно, вподобайка, підписка і натискайте на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.